Усім привіт! Я Марійка, та ви на моєму YouTube каналі. Запрошую вас до себе у гості. Сьогодні моє відео буде про місто Відень. Як усім відомо, Відень – це столиця країни Австрії. Ось. Я вам розкажу, як я їхала до Відня, я розкажу вам про визначні місця цього міста, розкажу вам цікаву інформацію. Коротше, це відео, думаю, вам сподобається. Але перед початком цього відео, по-перше, поставте свою вподобайку та підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. А по-друге, за вашим власним бажанням, візьміть собі смаколик та свій улюблений напій. Ну що ж, давайте будемо розпочинати вже. Я їхала до Відня зі столиці Словаччини. Столиця Словаччини – це Братислава. Я десь тут прикріплю фотографії Братислави. Ось, я їхала потягом годину, і коли ми приїхали, то тоді ми одразу ж пішли до Бельведера, точніше до палацу Бельведер. Бельведер став одним з перших музеїв в Європі, відкритих для громадськості. У 1897 році палац став резиденцією спадкоємця австрійського престолу принца Франца Фердинанда. Усередині палацу знаходиться музей мистецтва. Вхід на територію Бельведера безкоштовний, а якщо ви захочете зайти усередину, то треба придбати квиток. Ще хочу сказати те, що є нижній Бельведер, який знаходиться внизу, і є верхній Бельведер, який знаходиться, звісно, що вверху. Це якби логічно. Дійсно, там дуже гарні сади, дерева, квіти, скульптури. Хочу вам ще сказати, порадити точніше, те, що якщо ви захочете поїхати у Відень погуляти, то тоді краще їхати або влітку, або весною, або зимою. Окей. Ратуша. Будівля збудована в неоготичному стилі. Висота середньої башні 105 метрів, чотирьох бокових по 61 метр. Фасад багато оздоблений. Всередині ратуші знаходиться 7 двориків. Для того, щоб легше відрізняти робочі приміщення від парадних. Поверхи ратуші мають різну висоту. А зараз я пропоную натиснути на паузу, щоб прочитати інформацію. Точніше, напевно, ось тут я прикріплю ці міста, в яких обов'язково треба побувати. Ну що ж, я сподіваюся, що взагалі такий вам формат відео сподобався. Мені, якщо чесно, було дуже приємно проводити тут з вами час. Ось.
Бажаю вам усього найкращого. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за все. Цьом, па-па!